Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли Путін оголошує раптове триденне перемир'я у травні, ми оцінюємо, наскільки воно справді значуще, і запитуємо, чому саме зараз. Потім ми аналізуємо ще один надзвичайний дипломатичний вікенд на похороні Папи Франциска. Це понеділок, двадцять восьме квітня, три роки і шістдесят чотири дні з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною працює наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Передаю слово Домініку для термінового оголошення.
Ну, привіт, Френсіс. Привіт, друже. Тож новина за останні півгодини: Путін оголосив триденне припинення вогню в Україні, яке, здається, охоплює восьме та дев'яте травня і також десяте. Якось сформульовано з півночі такої-то дати до півночі іншої дати, тому трохи важко сказати точно, з якого дня це починається, але я думаю, що все це прив'язано до Дня перемоги в Росії дев'ятого травня, що відзначає кінець Другої світової війни. Ви, напевно, побачите це в соціальних медіа. Однак Кремль заявив, що очікує, що Україна дотримуватиметься режиму припинення вогню, і сказав, що відповість на будь-які порушення. Вони сказали, Росія вважає, що українська сторона повинна наслідувати цей приклад. У разі порушень перемир'я українською стороною Збройні сили Росії дадуть адекватну та ефективну відповідь. Це була заява з Кремля. Президент Зеленський звинуватив Путіна у двох тисячах порушень під час того першого перемир'я. Було зроблено повторні заклики продовжити його на тридцять днів. Треба запитати, чому тільки три дні, чому не тридцять днів, про які закликав Зеленський, і чому не повне припинення вогню, до якого Дональд Трамп закликав, щоб Україна підписала це. У будь-якому разі, це свіжі новини. Минулого тижня я говорив про те, що навіть перемир'я потребують переговорів або, принаймні, узгодженого розуміння того, що є чи не є можливим. Інакше це просто трюк і пастка. Отже, наприклад, ви маєте перемир'я. Чи означає це, що всякий рух, окрім рутинного постачання їжі, води, медикаментів, боєприпасів тощо, заборонено? Якщо я маю перемир'я з вами і бачу ваших ворожих солдатів, які рухаються вперед, щоб краще подивитися на мої позиції через біноклі або камери, або дрони, чи можу я відкрити вогонь по тобі?
Якщо ви почнете будувати оборонні позиції, позиції в нейтральній зоні, знову ж, чи можу я відкрити вогонь? Це порушення режиму припинення вогню, якщо я обстріляю будь-які дрони, які ви можете запускати над моїми позиціями, щоб краще на мене подивитись. Тож усі ці речі та багато інших міркувань потрібно допрацювати. Однак минулого разу, коли Путін оголосив про перемир'я з попередженням лише за три години, не було часу, щоби вирішити всі ці дрібні деталі. Але в цьому випадку, зрозуміло, якщо ми говоримо про восьме травня, коли це починається, є час, щоб розібратися з деталями. Отже, якщо Путін серйозно налаштований на це, і це не просто жест, щоб заспокоїти Дональда Трампа після тієї вражаючої зустрічі на похороні папи у вихідні, які ми обговоримо незабаром. Якщо він серйозний, ми тепер побачимо зосереджену участь Росії у вирішенні цих деталей. Подібно, якщо ми не побачимо такої залученості, ми знатимемо, що вони несерйозні. На мою думку, ну, дві речі. Я думаю, це трюк, щоб заспокоїти Дональда Трампа. А по-друге, я думаю, це також для захисту Дня перемоги. На мою думку, вбивство того російського генерала в Москві у п'ятницю сильно налякало Кремль. І вони думатимуть, чи бігають зараз в Москві підрозділи українських спецпризначенців із дронами з прямим зоровим управлінням, оснащеними оптично-волоконними технологіями. Очевидно, що дрони з оптично-волоконним управлінням набагато важче перехопити, ніж радіокеровані дрони з прямим зоровим управлінням. Тому кожен, хто має один з тих дронів в межах десяти кілометрів від Червоної площі, що становить величезну загрозу. І єдине, чого Путін не хоче бачити на світовій арені, це безпілотник, що летить на нього з волоконно-оптичним кабелем, що звисає ззаду. Тож я думаю, що це, це двохсторонній маневр тут, заспокоїти Дональда Трампа, а також росіяни переймаються українськими спецпідрозділами, що бігають по Москві. Але які твої думки, Френсіс?
Що ж, дякую, Дом. Я погоджуюся з реальною необхідністю обережності тут. Адже так зване Великоднє перемир'я було часто порушено, і враховуючи ті оновлення, які я поділюся за мить з вихідних, мені здається набагато ймовірнішим, що, що це Путін намагається показати США, що саме не він є перешкодою для миру. І ти забрав у мене думку в тому сенсі, що я погоджуюсь. Я думаю, що значення дев'ятого травня не можна недооцінювати з огляду на ті події, які ми бачили на минулому тижні, коли ті бомби вибухали в Москві. Я думаю, що будуть реальні занепокоєння. Якщо не заради безпеки окремих осіб, то хоча б через те, як погано це виглядало би, якщо в Москві стануться значні інциденти на фоні великих пропагандистських ініціатив, які спрямовані на те, щоб показати Росію такою сильною, і тому, я вважаю, це все потрібно добре розуміти в контексті моменту політичних махінацій і занепокоєнь режиму щодо його слабкості на тлі вступу в ті значні дати. Це також цікаво, просто ці дати було так багато спекуляцій, що Путін запросив Трампа відвідати ці події.
І знову це підкріплює ідею про те, що ми демонструємо повагу до загиблих у Другій світовій війні. Як можна порушити цей період? Це підтримує ці досить націоналістичні ідеї, а також наративи навколо миру в даний момент, які, як ми знаємо, це Це не Росія, яка справді прагне зупинитися. Це дуже їхній імпульс продовжувати наступ, як ми бачили знову і знову і знову, коли виникали такі обставини можливостей для чогось більшого. Але, Дом, давайте зупинимося тут і повернемось, думаю, пізніше до того, чи є якісь інші оновлення з цього приводу, можливо, реакція світових лідерів. Де ти хочеш продовжити у плані військових оновлень, які ми побачили протягом вихідних?
Гаразд, ну давайте повернемося до Росії. Нічна атака безпілотниками минулої ночі була спрямована на важливий російський електронний завод у місті Брянськ. Про це повідомив губернатор Брянської області Олександр Богомаз. Він сказав, що українські сили розпочали масовану атаку на регіон, при цьому російські системи П П О начебто перехопили та знищили сто два дрони. Андрій Коваленко, посадовець у Раді національної безпеки і оборони України, сказав, що невідомі дрони атакували завод «Кремлій-Ель». Це велике підприємство, що спеціалізується на мікроелектроніці для російської військово-промислового комплексу. The Kyiv Independent, цитуючи відкриті російські джерела, повідомляє, що завод виробляє компоненти для ракетних систем, таких як Тополь-М, Булава та Іскандер, а також для радарів, систем радіоелектронної боротьби, дронів та електроніку на борту військових літаків. Тепер місцеві медіа в Брянську повідомили, що сталося щонайменше від десяти до п'ятнадцяти вибухів. І Богомаз заявив, що один цивільний загинув і ще один був поранений унаслідок атак. Він сказав, що вони пошкодили цивільну інфраструктуру, транспортні засоби та житлові будинки. Поки що немає підтвердження чи коментаря від України, окрім того, що сказав пан Коваленко, але це не було дуже інформативно. Тепер, за вихідні, я б сказав, що більш велика новина була б така, що Путін вчора заявив, що Курська область повністю відбита. Він сказав, що вони вибили українські війська з Курської області. Ви пам'ятаєте, вони зайшли туди шостого серпня минулого року. Твердження, що Росія повернула всю територію, було оскаржене президентом Зеленським вчора. Він сказав, що військові операції в Курській і сусідній Білгородській областях все ще тривають. Карта Deep State показує, що виступ у Курську був ослаблений протягом вихідних, але все ще припускає, що частина землі утримується Україною. Також у відповідь учора українські спецпризначенці заявили, що провели рейд на російські позиції в Курську і захопили двох солдат. У заяві вони сказали, поки начальник Генерального штабу Збройних сил Росії Герасимов повідомляє про звільнення Курської області силами безпеки та оборони України. Оперативники сімдесят третього центру морських спеціальних операцій продовжували успішно виконувати завдання в цій місцевості. Кажуть, що під час операції був атакований підрозділ з вісімсот десятої морської бригади Росії і знищений.
Тим не менш, Путін висловив свою особисту подяку лідеру Північної Кореї Кім Чен Іну на вихідних за відправлення північнокорейських військ для боротьби проти України в цьому районі. Кремль цитував Путіна, який сказав, а корейські друзі діють, керуючись почуттями солідарності, справедливості та справжнього товариства. Ми це дуже цінуємо і глибоко вдячні товаришу Кім Чен Іну особисто та північнокорейському народу. Відповідаючи на це, США та Південна Корея сьогодні засудили визнання Північною Кореєю, що вона надіслала свої війська до Росії. Перше таке визнання. Сеул назвав це визнанням кримінального акту. А тепер питання для вас. Путін не може домовитись про якусь угоду про припинення вогню, якщо українська територія ще під контролем. Отже, чи виконала місія Курська в Україні свою мету? Мету показати світу, тобто Сполученим Штатам, що Україна здатна розпочати та підтримувати такі операції? Чи досягла вона своєї мети, щоб висвітлити, наскільки слабкою є Росія у військовому відношенні, настільки, що їй потрібна допомога Північної Кореї для вигнання українських сил? І я питаю вас, чи настав зараз час для України відступити, якщо вони все ще там, щоб потенційно усунути очевидну перешкоду для переговорів? Це зараз привід для Путіна не брати участь у таких переговорах серйозно. Отже, чи настав час завершити операцію в Курську? Запитую я вас. У будь-якому разі, Росія серйозно ставиться до залучення Північної Кореї. Очевидно, що дотепер вони ніколи цього не, не підтверджували. Ми це знали вже деякий час. Британське міністерство оборони повідомляло про це у кількох твітах, і західні посадовці казали про це ж саме. Але офіційного визнання про північнокорейських солдатів у Росії, які воюють проти України, так і не було. Однак Звєзда Ньюс, це російський державний телеканал, керований російським міністерством оборони, вперше опублікував офіційні кадри з північнокорейськими солдатами на навчаннях. Тож виникає питання, чому саме зараз? Я думаю, відповідь, звичайно, це, ну, контекст, ці переговори, перемир'я, як би це не називалося. Ви ведете переговори з тими свободами, які у вас є. Чим менше у вас свобод, тим менше ви можете вести переговори. Отже, звідки Україна та Росія отримують ці свободи в поточному контексті? Я б запропонував два місця. По-перше, реальність на місцях, і, по-друге, Сполучені Штати. Отже, це в інтересі обох сторін. По-перше, досягати великих успіхів на полі бою. Це також в їхньому інтересі, якщо неможливо досягти цих успіхів, просто заявити, що вони досягнуті. І третє, в їхніх інтересах намагатися переконати світ, в першу чергу Сполучені Штати, що ви є сильною, нездоланною, всемогутньою, непохитною силою, а ваш супротивник слабкий, і його поразка лише питання часу. І, відверто кажучи, вони б собі зробили послугу і врятували багато життів. Отже, саме цього Росія намагається досягти зараз з усіма цими справами щодо Північної Кореї. Реальність, звісно, у тому, що вони фактично нікуди не просуваються на землі, окрім як на мотоциклах та скутерах, які їм доводиться використовувати, оскільки у них закінчуються броньовані машини. Ті здобутки, яких вони досягають, обходяться величезною ціною ще одна тисяча сто шістдесят жертв. А звідси І потреба в усіх цих північно-корейських військах. Щоб протистояти такій кремлівській наративі, що вони непереможні, сьогодні ми побачили допис онлайн від Андрія Сибіги, міністра закордонних справ України, який каже: ситуація на передовій була і залишається напруженою та складною. Щодня українські сили протистоять жорстоким російським атакам і утримують лінію проти переважаючих сил ворога. Однак, незважаючи на величезні зусилля та ресурси, Росії не вдалося прорвати фронт і досягти стратегічного успіху в жодному з напрямків. Загальне припущення, що Росія виграє війну, є неправильним. Воно базується на поширеній серед іноземних аналітиків схильності недооцінювати Україну та переоцінювати Росію. Ця схильність була неодноразово спростована. Але люди постійно потрапляють в ту саму пастку. Насправді, минулорічний і зимовий наступи Росії здебільшого втратили імпульс. Україна значною мірою стабілізувала лінію фронту і навіть повернула деякі території поблизу Покровська та в інших регіонах. Пане Сибіга завершує, кажучи, Україна хоче миру більше за будь-кого у світі. Ми ніколи не хотіли цієї війни і хочемо, щоб вона закінчилася якомога швидше. Ми наполегливо працюємо разом із Сполученими Штатами, європейськими та іншими партнерами, щоб досягти миру. І цей шлях має базуватися на точній інформації, припущеннях та оцінках. Що нам потрібно, так це тиск на Росію і чітке зміцнення України, яке позбавить Москву будь-яких ілюзій, що вона може змінити ситуацію на свою користь. Такі заходи змусять Кремль розглянути питання про завершення війни, а не її розширення. Вибачте, якщо я трохи захопився, але я вважав це важливим втручання від Андрія Сибіги, намагаючись встановити контекст тут або кинути виклик цьому наративу, що російський військовий успіх є неминучим, і тому вони йдуть на будь-які, в лапках, переговори з більш сильною позицією. Гаразд, останнє від мене, Францисе. Повідомляється, що Росія розширила свою військову присутність біля кордону з Фінляндією в підготовці до можливого зіткнення з НАТО. Це повідомляє сьогодні Wall Street Journal. Вони кажуть, що військові бази біля російського міста Петрозаводськ, це приблизно сто миль на схід від Фінляндії, були розширені. Це, кажуть, буде нова штаб-квартира для десятків тисяч російських військ. Зараз західні військові та розвідувальні посадовці попередили, що ці підрозділи можуть стати основою російських сил, які готуються протистояти НАТО. Може бути, я, звісно, сумніваюся. Я не думаю, що вони дійсно можуть. Але це звіт сьогодні від Wall Street Journal. І це все на сьогодні, Френсіс.
Дякую дуже, Дом. Ми повернемося до розмови про припинення вогню через мить, але давайте подивимось на... Боже, події розвиваються так швидко зараз. Театр похорону Папи Франциска, який став відповідною сценою для дипломатії цими вихідними. Наскільки це було значущим, крім вражаючої зовнішньої форми, я уявляю, що багато хто з них в і Бачили. Але давайте йти хронологічно, тому що, звісно, ми залишили вас минулого тижня зі спеціальним посланником Трампа Стівом Віткофом, який збирається зустрітися з Путіним знову. І незабаром після нашої трансляції Кремль оприлюднив кадри, де Путін зустрічає його з розкритими обіймами в Москві. Дует усміхався, потискаючи руки, і навіть перекинулися кількома словами англійською перед тим, як розпочати переговори. Нині відомо, що Путін вільно володіє англійською, але рідко говорить нею і робив так лише у дуже небагатьох публічних випадках. Тож, я думаю, можна сказати, що чарівний наступ у повному розквіті. Але потім настав наступний день, коли багато з найзначніших світових лідерів зібралися в Римі на похорон папи Франциска. Було сказано, що це було бажанням покійного понтифіка, щоб були можливості для кулуарної дипломатії. І так, у базиліці Святого Петра, оточені мармуром і всім тим бароковим багатством, президент Трамп і президент Зеленський провели п'ятнадцятихвилинну зустріч один на один після відходу від прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, принца Уельського та президента Франції Еммануель Макрона. Три стільці були поспіхом зібрані разом ватиканськими чиновниками у чорних мантіях. Існували припущення, що Макрон спочатку повинен був приєднатися до них, але Єлісейський палац це заперечив, сказавши, що третій стілець був призначений для перекладача, якого так і не запросили. Тепер ми в The Telegraph повідомляємо, що саме Трамп наполягав на особистій зустрічі із Зеленським. Джерело повідомило нам, що американці хотіли це зробити. У порівнянні з тією зустріччю в Білому домі обидві сторони високо оцінили цю зустріч. Зеленський описав їхню розмову як потенційно історичну та дуже символічну, заявивши, що він і президент обговорили повне і безумовне припинення вогню, а також надійний і тривалий мир, який запобіжить початку нової війни. Незабаром після цього Трамп написав у соціальних мережах ще один довгий пост, в основному атакуючи The New York Times за критичне висвітлення підходу Трампа до угоди щодо завершення війни. Але він закінчив пост наступним чином: «Я просто намагаюся прибрати безлад, який залишили мені Обама та Байден. І який це безлад. Зважаючи на все це, не було жодної причини для Путіна стріляти ракетами по цивільних районах, містах і селищах останні кілька днів. Це змушує мене думати, можливо, він не хоче зупинити війну. Він просто мене вводить в оману, і з ним треба діяти інакше, через банківські чи вторинні санкції. Занадто багато людей гине. І там, там було три знаки оклику в кінці. Наступного дня, коли журналісти попросили президента дати оцінку ситуації, він додав: Я хочу, щоб Путін перестав стріляти, сів і підписав угоду. У нас є рамки угоди, в яку я вірю, і я хочу, щоб він підписав її та покінчив з цим. Я був просто розчарований, що ракети літали, випущені Росією. Я бачу Зеленського спокійнішим. Я думаю, він розуміє картину, і я думаю, що він хоче укласти угоду. Тепер, можливо, зрозуміло, це змусило деяких людей дуже захвилюватися. Але я думаю, ми могли бачити тут ще один приклад схильності Трампа до узгоджування, співчування останній людині, з якою він розмовляв, або яка розмовляла з ним, мабуть, з повагою, яку він вважає доречною. Я думаю, зрештою, ми бачили раз за разом більше і більше доказів, що ця адміністрація в Білому домі хоче побудувати якийсь міцніший зв'язок з Росією. Це дії, а не слова, до яких ми повинні постійно повертатися. Нам дійсно потрібно перестати зосереджуватися тільки на зовнішньому вигляді. Та зустріч із Зеленським, так, це дуже візуально вражаюче. Але якщо подивитися на реальні наслідки, не було жодних дійсно великих та значних оголошень. Не тільки це, Трамп, здається, переконаний, що Зеленський готовий, цитуючи його, здати Крим у мирній угоді з Росією. Але Зеленський сказав, що він ніколи не може цього зробити, і європейські союзники також засудили це як підхід до спроби закінчити цю війну. А я, а я відчуваю, що, а, можливо, займають якусь середню позицію. Тобто а, українці, можливо, якщо, і це величезне якщо, за умови сприятливих умов з їхньої точки зору, які зупинять бойові дії, а саме гарантії безпеки, вони були б готові прийняти щось, що представило б втрату Криму і певних територій як тимчасову, але не в юридичному сенсі підписання відмови від них, тільки в практичному плані, щоб бої могли закінчитись. Тепер ця нюанс має значення, оскільки я думаю, що його часто пропускають у висвітленні, коли, скажімо, мер Києва Віталій Кличко, як він зробив минулого тижня, сказав журналістам, що Україна може бути змушена віддати території як частину мирної угоди з Росією. Люди охоче вказували на це і говорили, що це показує явний розкол між різними фракціями в Україні. Але якщо ще раз подивитися на те, що він насправді сказав, і я цитую, це несправедливо, але заради миру, тимчасового миру, можливо, це може бути рішенням. Тимчасово слово дійсно важливе. Воно відлунює те, що Валерій Залужний, колишній командувач Збройних сил України, сказав на тому заході в Чатхам Хаус, який я відвідав кілька місяців тому, що тимчасово Україна може змушена прийняти втрату територій в надії, що одного дня їх можна буде повернути політично, скажімо, навіть через покоління. Тепер я не кажу, що це не означало б величезний зсув української позиції. Звичайно, це було б так. У дві тисячі двадцять третьому році Зеленський казав, що глухий кут буде тимчасовою слабкістю і що ми маємо закінчити війну, він сказав.
Але я думаю, що ситуація могла змінитися з того часу, і якщо є спосіб закінчити війну на сприятливих для України умовах, які означатимуть тимчасову втрату території в їхніх очах, але не юридичне відчуження, можливо, є вузький шлях, на який вони були б готові погодитися. Тепер, що цікаво, Білий дім, за даними The New York Times, досі відмовляється підтримувати російську вимогу про відступ України з усіх тих чотирьох українських областей, які Путін заявляє про анексію, називаючи це нерозумним і недосяжним як умова. І я згоден, що це, безумовно, червона лінія для українців, але, можливо, Крим з певною мовою не був би такою лінією. А яка реакція Росії на все це? Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, продовжує підкреслювати потенційні бізнесові зв'язки між США та Росією, кажучи, що США чітко дали зрозуміти, що хочуть вести з ними бізнес, і що американські чиновники запропонували скасувати санкції щодо Росії. Але Марко Рубіо та Стів Віткофф це заперечували, проте ось вам слова Сергія Лаврова, який каже, що вони зробили пропозицію. Однак він відкинув натяк на те, що Сполучені Штати можуть мати якусь частку в Запорізькій атомній електростанції, що, здається, також обговорювалося, і що ми могли б зрозуміти з того, що Трамп деякий час говорив про електростанції. Можливо, найважливіше, проте, враховуючи сьогоднішнє оголошення, Росія заявила, що чекає на сигнал від України, щоб розпочати прямі переговори для завершення війни. Але на завершення деякі оновлення щодо питання європейського переозброєння, про яке ми, звичайно, детально говорили минулого тижня. Польща на вихідних представила новий національний план, який забезпечує, як вона стверджує, що в неї є сильніша армія, ніж у будь-кого з її сусідів, включаючи Росію. Дональд Туск, прем'єр-міністр, сказав, що наша армія повинна бути здатною відбити будь-яку загрозу. І він сказав, що для Польщі має бути найсильніша армія в регіоні, найсильніша економіка в регіоні та сильна позиція в Європейському Союзі. Ми готові побудувати найсильнішу армію в цій частині світу. Ми робимо це разом, незалежно від наших поглядів. Тепер це буде приємною новиною для багатьох, але здається, що Польща бачить своє місце, будучи ключовою опорою на східному фланзі НАТО, і тому не потребує активної участі в будь-яких заспокійливих силах в Україні після припинення вогню або, можливо, в екстремальних умовах до будь-якого припинення вогню. Багато хто дуже розчарований цією позицією, і ми не знаємо, наскільки вона чітка та непохитна. Але це, безумовно, польська позиція, яку вони публічно озвучують. Інша новина полягає в тому, що Йоган Вайдефу, проукраїнський політик від консервативної ха де ес, Стане наступним міністром закордонних справ Німеччини. Тепер ми скоро детально обговоримо його, я уявляю, з нашим власним Джеймсом Ротвеллом, берлінським кореспондентом, звісно. Але поки що скажемо, що йому шістдесят два роки, і він давно є дуже близьким довіреною особою Фрідріха Мерца та відомий тим, що вимагав більше зброї для підтримки України, включаючи далекобійними ракетами «Таурус». Отже, ось де ми знаходимось з найважливішими політичними та військовими оновленнями. Перед тим, як перейти до нашого гостя, Дом, ти слідкував за інформаційними стрічками. Чи була якась подальша цікава реакція на це оголошення Путіна про припинення вогню?
Ну, я не бачив жодних коментарів від е, великих політичних фігур, як ви очікували. Минуло тільки кілька хвилин, тому вони, ймовірно, обговорюють це і вирішують, що сказати. Однак кілька коментарів. Мік Раян, колишній австралійський генерал, був у нашому подкасті кілька разів. Він сказав, це ще одна одностороння цинічна заява про перемир'я від Путіна. Кожного разу, коли Трамп говорить щось негативне про нього, Путін, здається, вважає, що оголошення про перемир'я є шляхом назад до С Ш А та щоб отримати милість адміністрації. А Філіпс О'Брайен, професор з університету Сент-Ендрюс, знову декілька разів говорив з ним про це в подкасті. Він каже, російська армія зазнає значних втрат. Це дає їй три дні, щоб перегрупуватися та привести більше солдатів на передову, що дуже важко зробити з небом, патрульованим дронами, перш ніж почати атакувати знову. Тож небагато віри в те, що це справжня спроба спробувати знайти шлях до постійного припинення вогню.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.